Всім хай, з вами BAY. І сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Давно у нас того не було, правда? Так, ну, тут у нас є тут наша ферма не добудована. Ну, саме мало, дуже все добудовано таке. Ну, я покажу на удачу. Так, то наша школа. Тут мер живе, а тут я живу. Рандор по моїй хаті. Так, тут у нас таке їжа. Нічого, нічого, нічого. Стейки мої любимі жаркі. Тут таке на запас. Так, а тут моя спальня. Тут меч є такий, але я його не беру з собою, бо наш мені дерева. На нас і так ніхто не нападає. Так. Тут моя броня, коли десь ходжу в шахти, щось таке, щоб ніхто на мене не напав ззаду. Так. Угу. Ну, мою хатку побачили. Так, а тепер хатка мера. Ну, у нього таке плісень є. Хатка мера. А то зараз то от покажу. Тут школа. О, здорово. Та не буду сьогодні уроків, ходи. Все, урок закінчений. Все, ходи. Та й. Угу, так. То директори 3, ну, то таке, там, де, ну, збори, там, де є, коротше, таке. Так. Далі, далі, далі. То наш колодязь, там наші там. Ну, коротше, то виживання, ви так поняли. Ну, тут ще треба таке. А, до речі, дивіться, що я вам ще можу показати. Так от. Сюди, сюди, сюди. І тут у нас бір. Там, де можна поїсти, багато сидять. Там сьогодні їло. Так, вода, дивіться, яка. Паук. Йой. То наша церква.
Тоже пліснява. Та їй багато років. Я свою хату відкапіталив. Якщо так казати. Тут таке. Тут таке. А! Ай, нога аж заболіла. Так, тут ще. Ай! Ну нічого. Ну так, ідемо вроді добудемо дерево, або що. Там був портал, мені селяни казали. Але його треба було знести. Бо всі дуже сильно страшились його. Думаю, що це за фігня. Багато раз то приїжджали такі і страшились, щоб там ніякий монстр не вибіг. <laughs> Якась манча як. Ну. Так. Так вот, так вот, так вот, так вот, так вот. Ну. Фух, ну, що тут таке? Ну то ферма. До речі, кому подобається ферма? Мені подобається вона, <laughs> якщо так чесно. Так. Де ще можна добути дерево? О, здоров, селяни.
Здоров, що ти там?
Та нічого. О, здоров, мер.
Здоров, що ти там?
Нічого там. Так. Школа, до речі, вам подобається чи ні? Так. Давайте ще дерево добудемо. Якраз дамо. О. Так. Треба було ще скрафтити ножниці. О. О. Дуб можна добути. Все. Так. О, курочка. Не, реально напишіть. Всі напишіть, будь ласка, хто дивиться то відео, вам сподобалась школа чи ні? Так. Що все робити? Так. Туди посаджу дуб. Тут селян. Що ти там робиш? Нічого? Давай тобі допоможу. Все. Не дякую.
Я подякував. Допомогти тобі? Я допоможу, що? Не стидайся. Я будь-який момент можу допомогти, братан. Так. До речі, кому подобається та от графіка шейдерами. А, до речі, я передаю привіт своїм новим підписчикам Івану Офнику і там і все. Івану Офнику передаю привіт. Якщо ти дивишся те відео, то тобі, то напиши у коментарях. Давай. Так, все послухаю. Так. Так. До речі, тут. А чого в селянів тут нічого немає? Того є. Так, ну, у них будинки старі. Йой, так не люблю то. Так, так от, пух. Ай, тук, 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 тук. Лук, пук. Так. Тут було дерево, тепер типу його <laughs> ніколи не було. До речі, дивіться, то стежка до сонячного поля. Пук-пук-пух. Ой, як пахне гарно сонячник. Цікаво, що там далі? Ну далі, так я нічого цікавого нема. Далі там річка. О, і ще в наступній серії ми зробимо річку. Так. Пух, пух. Речі, мені один селян казав, що він десь провалився. О, селян, здоров. Як тебе звати?
Привіт, мене звати Рустам.
Рустам?
Так.
Таке цікаве ім'я.
Добре, гарної тобі ферми.
А я не фермер. Окей. А, він, напевно, побачив, що то вот в мене є.
О, здоров, селян. А, він пішов спати. Не будемо його турбувати. Так. Я ще щось хочу ще поробити. Так, ну то був румтур, а в наступній серії будемо таке робити щось. Таке, ну, то наші городи. Можна собі спокійно гуляти взагалі. Так, ну 10 дерев. А, до речі, той селян просив мене, є. Йому сюди його поставлю, він ще нічого не спить. О. Хто хоче подивитися на такий нічний пірс, дивіться. Вау. Якщо так дивитися на воду, то типу вона як справжня. Вау. Ну, ми сьогодні взагалі нічого не будемо робити тої ночі. Просто бавитися, бавитись. О, давайте поплаваємо тут. Ха, прикольно. Ха. Так. О. Давайте проводимо урок, якщо так багато людей вже зібралось. Дзвінок на урок. Так. Як тебе звати?
Мене звати.
Та не думаю, каже нормально. Добре. Ей!
Ей, ей.
Ти! Ей! Ой, о, тут щось продаєш. Скільки тобі років? Скільки вам років?
Мені 9.
І ти вже працюєш?
Ага.
А ти хто?
Я син мера.
Як тебе звати? Я певно, я пам'ятаю, як тебе звати. Муль-муль.
Так, мене звати Муль-Муль.
А тато того як звати?
Ви знаєте.
Окей. Ну як тебе звати? Ну скажи. Нормально.
Пупук.
Пупу?
Так, мене звати Пупук.
Прикольно в тебе ім'я. Добре, з тебе почнемо, Пупу. У нас новий приєднався. Так. Скільки буде 2 плюс 2? Правильна відповідь кажи.
4.
Так, правильно.
А скільки буде 5 плюс 5?
Буде 10.
Правильно. Як тебе звати? Ще раз скажи. Ти не казав. Та. Бачиш, каже та. Так.
Фермер.
Що тут говорите між собою?
Так, я вмію гарно вчитись. Чуєш, а наш вчитель не школи.
Та давайте прекращайте розговори, бо зараз одиницю поставлю. Добре. Тобі 12. Щоденник. Я знаю, де ти живеш, ти живеш там в тій хаті. Муль-муль, ти живеш там, я знаю. А ти як звати? Тебе як звати? Тебе як звати? Тебе. Як тебе звати?
Але ти кажи, що мене звати Буль-буль-буль.
Ага, тебе звати Муль-муль-муль. Так. Так. Ніхто хоче до дошки. Ніхто? Ну добре. Вже вечір. Нічого, вечірня школа. Так можна назвати. Так. Добре, муль, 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 муль. Давай з себе почнемо. Скільки буде 10 помножити на 10?
Правильна відповідь буде 100.
Молодець.
А ти як думаєш?
Я говорю, буде 100. А я взагалі не ти, а ви. Добре?
Добре.
Давайте.
Скільки буде?
Та тихіше. Скільки буде 10 помножити на 7?
Правильна відповідь буде 70.
Правильно? Ну. А ти що скажеш? Скільки буде?
Ну так, він розумний.
Угу. Добре.
10.
Ти зараз одиницю щоденник поставлю. Так. Та тут не можна говорити. Добре. Урок закінчено. Все. Давайте. Всім на добраніч.
Так. Іду посплю або що? Ей. Ей ти.
Що?
Нічого. Давайте спати. Ой. Ті всі училки я получив. Так, ну, іду подивлюсь, що вони там вже прийшли. О, добрий день. Ну, добре. Урок буде за пару хвилин, а поки я з підписчиками попрощаюсь. Добре? Добре. Добре чи ні?
Добре.
Добре, давайте. Ходьте. Ну, добре. Сьогодні у нас було таке відео коротеньке чи ні? Ну, коротше, адвентур нашого села. Напишіть, чи вам сподобалось моє село, чи не сподобалось. Ну, мені сподобалось. Я сам тут все трохи доробляв, ну, таке свою хату зробив гарно, відкапіталив. Балкончик так зробив. О, навіть дивіться. Такий великий балкончик. Тут церква, ну, ви вже всі знаєте. О, ну коротше. Курка, давай. Я зараз хочу десь гарне місце піти, щоб з вами попрощатися. Ну, добре. Добре, добре. Всім пока!